У Кривому Розі попрощалися із загиблими дітьми. Першими в останню путь провели Германа, Радислава та Данила з Аліною. Нагадаю, 4 квітня російська армія завдала ракетного удару по житловому кварталу. Загинуло 19 людей, 9 із них – це діти. Знімальна група подробиць була на прощанні з убитими Росією маленькими українцями, якими вони залишилися в пам'яті друзів, рідних та вчителів. Чим захоплювалися і про що мріяли? Далі.
СЛЬОЗИ і БІЛЬ в очах кожного. Біля Свято-Преображенського собору збираються люди прощатися з Германом.
Дитина дуже хороша, 9 років, дуже довгождана, бажана. Це словам нельзя сказати, потерять таку дитину.
Рідні приголомшені горем, говорять мало, кажуть, Герман дуже любив життя.
Папочка, я так люблю свою жизнь, мне так все нравится. Вы мои самые лучшие родители, мне так повезло, что я с вами, что я здесь.
А ще мріяв стати водієм.
Він дуже любив машини і казав, що не міг дождатися, поки виросте, щоб папа навчив його їздити на автомобілі.
У храмі десятки містян згорьовані і розбиті.
Святий Боже, святий крепкий.
Він на телефоні побачив і сказав: "Мама, Алекс передає червоний, тривога". І це було останнє, що взагалі пролунало в цій машині, тому що зразу був вибух, перед їх машиною почали взриватися і горіти інші авто.
Пані Ірина розповідає про останні секунди життя семирічного Радислава. Родина їхала в автівці, як раптом пролунав вибух. У батька осколкове поранення голови, постраждала також молодша сестра хлопчика, а Радислав не вижив.
Ну, такий він був, дуже відкритий, дуже сонячний, дуже, ну це просто, я не знаю, якщо треба якийсь найкращий ангел на небі, то це Радіслав.
Радислав був життєрадісним, турботливим хлопчиком і мав великі плани на майбутнє, розповідає його хрещений батько.
Любил Майнкрафт, любил зеленый цвет, любил цветы.
Любив Майнкрафт, любив зелений колір, любив квіти.
Хотел посадить арбузы.
Він хотів посадити кавуни, йому вже купили насіння.
Мы уже купили.
Ціле життя чекало попереду і 15-річних Данила та Аліну. Вони були парою, гуляли неподалік дитячого майданчика, коли туди поцілила ворожа ракета.
Він був добра, отзивчивий, друзів його дуже багато було, мрій багато було. Мріяв вивчитися, мріяв добро людям робити. Все обірвалося на одній секунді.
Він був завжди душою компанії, він завжди усіх підтримував, завжди якісь шутки шутив.
Аліна теж була веселою і доброзичливою.
Було таке питання, що ви навчились, діти, за карантин? То вона написала, навчилася танцювати і багато читала.
Всегда помогала с домашками, да.
Така весела дівчинка була.
Она
Приймала участь во всьому багато.
Вона завжди була такою яскравою, завжди підтримувала і була щедрою на компліменти.
Кривий Ріг у триденній жалобі за загиблими. Російська атака 4 квітня вбила 19 криворіжців, з них дев'ятеро діти. Наймолодшою жертвою став трирічний Тимофійко. З ним прощатимуться 7 квітня. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.